Ми, власне, готуємось, Україна зараз готується до проведення двох великих заходів. Один – це рівень урядовий, це традиційно саміт, який ми проводимо 23 серпня. І так само готуємось вже до проведення парламентського саміту Кримської платформи, який цього року буде проходити в Латвії. І спікер Стефанчук вже оголосив про це, тому, звісно, що цього року ми теж будемо проводити саміти на парламентському рівні. Дуже активно Кримська платформа працює на експертному рівні. І, власне, я нещодавно повернулася з Софії, де 14 і 15 квітня проходив форум, це фактично конференція Чорноморська безпекова, де ми говорили про безпеку в Азовському і Чорному морях. І Чорноморській безпековій конференції ми говорили про важливість і знищення Чорноморського флоту, фактично, що ми зробили на третю частину, розблокування зернового коридору. Це нам дало можливість, тому що Російська Федерація змушена була відвести свій Чорноморський флот подалі від узбережжя навколо Кримського півострова, відвести від західного особливого узбережжя Криму на територію російських портів. Звісно, що ми говорили і про важливість таких асиметричних дій українських військових по різного роду військових базах, кораблях або Керченському так званому мосту. Тому Кримська платформа живе активно, вона якби діє вже на всіх вимірах Кримської платформи, які були започатковані у 2021 році. І Кримська платформа об'єднує ну, велику кількість держав на парламентському рівні і на рівні урядовому це різні кількості, але це понад 60 учасників Кримської платформи на різних рівнях. До Кримської платформи долучилися минулого року навіть країни глобального півдня, в тому числі, наприклад, Латинська Америка, Південна, долучалися до самих самітів країни і Перської затоки. І, власне, це дуже важливий трек роботи, тому що Україна жодних перемовин щодо територіальної цілісності України ніколи вести не буде. Звісно, що Крим є складовою частиною української держави, тому будь-які перемовини з Росією щодо Криму, його належності бути не може. Президент Володимир Зеленський неодноразово говорив про те, що ми деокуповуємо наші території не лише тому, що це питання безпеки нашої територіальної цілісності, а тому, що там проживають в умовах окупації і переслідування наші українські громадяни.
Ми завжди говоримо, що повернення територій – це не лише про повернення території, а про тих людей. І ми боремось не лише за території, а ми боремось за людей. І тому єдиною можливістю для життя в спокої, для можливості розвитку і існування, ну, наприклад, кримським татарам або іншим корінним народам є лише деокупація і повернення Кримського півострову під прапор української держави.